Всім привіт! З вами компанія Spanrise. Мене звати Тома, і сьогодні ми поговоримо про принцип роботи інверторного генератора. Багато хто знає, що генератори поділяються на бензинові, газові або дизельні. Чим вони відрізняються, а також який принцип роботи інверторного генератора, зараз розповім. Особливий вид бензогенератора – це інверторний генератор. Інверторний генератор торгової марки Dusson виглядає як валіза, він досить компактний та легкий. Вам не потрібно буде шукати для нього багато місця при перевезенні чи хвилюватися, що його тяжко буде підіймати при переміщенні, адже його вага складає всього 23 кг. Завдяки своїй транспортабельності його легко можна брати з собою в туристичну подорож, використовувати для будь-якої роботи та, в принципі, брати з собою скрізь, де може знадобитися електрика. Давайте розберемося, чим інверторний генератор торгової марки Dusson кращий за традиційний, крім розміру та ваги. Головна перевага інверторного генератора – це ідеальна якість струму. Взагалі, принцип роботи будь-якого генератора – це перетворення енергії від згоряння палива, яке відбувається в двигуні, в електричну енергію. За цей процес перетворення енергії відповідає альтернатор. Альтернатор може бути двох видів – класичний та інверторний. Класичний альтернатор генерує змінний струм у вигляді стандартної синусоїди, якість якої залежить від багатьох параметрів – навантаження, якості палива та умов використання. При цьому двигун постійно працює на максимальній частоті обертів, навіть якщо генератор працює в холосту. Принцип роботи інверторного генератора інший. Він перетворює змінний струм, що надходить, на постійний. Після згладжування його фільтруючим конденсатором струм постійної напруги інвертується в змінний. На виході отримаємо сигнал з чистою синусоїдою, високою точністю частоти та напруги, які прирівнюються до роботи звичайної розетки, від якої можна зарядити будь-що. До такого генератора можна без ризику підключати будь-яку чутливу техніку від автоматики газових котлів до медичного обладнання. Друга важлива перевага генератора – підвищена паливна економність. Інверторні генератори споживають значно менше бензину від звичайного. При роботі з невеликим навантаженням автоматично знижаються оберти двигуна. При цьому витрата палива скорочується майже до 40%.